Всім доброго дня, всіх з Новим роком, з прийдешніми святами, з наступаючими святами. Сьогодні відвантажуємо тракторця ОРІОН РД 244 LUX на широкій резині. Тракторець, нагадаю, на 24 кінських сили, повнопривідний, з трьохточкою, вал відбору потужності, трьохциліндровий, два насоси НШ. Тракторець їде в СМТ Голованівськ Кіровоградської області. Кому цікаво, телефонуйте, звертайтеся, тракторці в наявності. Гарантія 2 роки або 1000 мотогодин. Доставка завжди в Мініагро безкоштовна. Дана модель коштує 6800 доларів. Тож телефонуйте. Всім гарного дня, до побачення, слава Україні!